Шановні колеги, дуже добре зрозуміла позиція уряду до українського народу. Поменше соціальних видатків, побільше міжнародних кредитів. Але, шановні друзі, сьогоднішнє голосування покаже українському народу відношення українського парламенту до людей. Чи ми сьогодні думаємо про них, чи ми сьогодні підстраюємося під той шлях, на який нас сьогодні поставили всіх кредитних історій. Я вам хочу сказати, що в ніч, коли ми голосували за бюджет, порушуючи конституційні права і вже визнаних людей постраждалими зняли, сьогодні цей закон усовує цю норму. Тому що один тільки приклад, я сам живу в Чорнобильській зоні, онкохворі сьогодні не можуть встановити причинний зв'язок з катастрофою на Чорнобильській АЕС, тому що ми їм ліквідували зону. І ми лишаємо онкохворих людей лік, диспансеризації, лікування. Що робити цим людям? Цей законопроект – це результат річної роботи. Співавторами є практично всі фракції. Займалось Міністерство соціальної політики і
10 секунд, завершуйте.
різні чорнобильські організації. Я прошу вас, зверніть увагу, давайте підтримаємо цей законопроект, підтримаємо наших людей, проголосуємо його за основу і в цілому. Дякую за увагу.